Коли я був управлінцем, мені достатньо було якогось там одного навчального курсу в рік, і може там якихось кількох вебінарів, статті, деякі книги, мені цього було fine. Та? Тому що ще який важливий фактор всередині компанії мене розвиває, або там зовнішній контекст, або мій керівник, який не завжди комфортний для мене і створює мені такий, якби піднімає планку постійно, да? Як хороший керівник. От зараз, коли ми коучі працюємо самі на себе, у нас нема керівника, який нам піднімає планку. Тому, мабуть, у нас є свої там ментори, коучі, консультанти. От, тому хочу застерегти глядачів, що наш шлях коучів в нашому саморозвитку може не всім підійти менеджерам. Що думаєте на ту тему?
Так, дякую, все правильно.
Окей. Тоді з цим дисклеймером ми ниряємо в історії особистого нашого розвитку, як ми це робимо. От. Попередньому ми говорили в попередній коучеварці про ресурс, і там також є трошки про розвиток, там тілесний, розумовий і таке інше, але тут саме, власне, на як ми себе розвиваємо, в яких аспектах, якими інструментами.
Так це про розвиток себе. Я думав про як ми розвиваємо лідерів, про наш досвід.
Ну, дивись, давай почнемо з себе, та.
Так воно ж прямо пропорційне.
Leaders go first. <laughs> Ну, допустим, так, в середовищі коучів, тренерів є також схильність в когось, наприклад, до over-education, а в когось до under-education, так? Комусь достатньо пройти два курси, поставити собі сертифікат в LinkedIn і почати вже чомусь навчати на довгі роки, так? А хтось кожного року проходить курси, вішає нові сертифікати, кожного року якісь нові підходи інтродюсить. От, що вам ближче? Мені достатньо до сих пір одного-двох курсів в рік, от, щоб встигнути, як каже Андрій, за наступних півроку інтегрувати, попробувати в деяких різних клієнтських контекстах один той самий інструмент, допустимо, так? Що коли я, ну, не знаю, фрейм проведення ретроспективи, от коли я його разів 5-10 спробував, і він мені прижився, і я навчився ним користуватися, от він мені лягає в мою таку скарбничку моїх таких робочих на всі часи, на всі кейси інструментів. Їх є небагато. Я не прихильник, наприклад, супермультиінструментарності, так? У мене є, я можу з будь-якого з п'яти інструментів розкрутити якусь веселу історію дієву на стратсесії, наприклад. Як воно у вас?
Я от зараз подумав, що, напевно, мій розвиток можна розкласти, як там в мотивації була теорія, там гігієнічні фактори і які? <clears throat> Ну от, гігієнічні, так.
Не гігієнічні.
От у мене є гігієнічний розвиток, і я хочу зараз публічно подякувати вам троїм за те, що коучеварка, якщо ви, ми ж не так часто отримуємо якісь відгуки від глядачів. Так от, я ж також глядач коучеварки, я хочу вам подякувати троїм за те, що у мене значно краще стало з їжею, зі спортом і взагалі з розвитком, тому що ви мене надихаєте як рольові моделі. Я почуваюся ну, найдурнішим, і це для мене правильна кімната. От, особливо, коли я ну, слухаю ваші відеоблоги, коли я розумію, що, напевно, я єдиний, хто не має цього зараз, і я маю додати це. І дуже цікаві теми.
А це що таке?
І це влог, додати влог.
Це спільний. Йому потрібен свій.
Свій, так. І тоді, напевно, хочу сказати, що от для мене це гігієнічні моменти. Тобто вони мають бути. Да? Ну, я розумію, що у мене має бути спорт. У мене не було спорту багато часу. Завдяки вам він от, розпочинається зараз, якщо так можна сказати. А те, що просуває мене, напевно, можна сказати, що є такі спеціальні проекти на рік. На цей рік я взяв собі таке завдання, метазавдання – це зміна бізнес-моделі. Вона дуже повільно змінюється, тому що це непросто. І те, що я роблю, я досліджую зараз просто тих експертів, які працюють у новій моделі. Я підписався на всіх. Вже я, напевно, на тому етапі, коли я розумію, від кого я хочу відписатися. Були якісь безкоштовні чи умовно платні вебінари. Я розумію приблизно напрям, куди я хочу піти, щоб більш системно це досліджувати.
Слухай, це класний спосіб ти назвав, я так дозволю собі так транспонувати, як відомі коучі кажуть, хочеш змінити щось в своєму житті, зміни середовище. І ти, по суті, міняєш своє діджитальне середовище, свого хабітат. Да? Офігеть. Тобто відписуєшся від одних людей, сторінок, а підписуєшся на нових і освіжаєш, і клас.
Саме так.
Гігієна.
Угу.
Саме так.
Так, а це гігієнічні ти назвав, так?
Ні, так от, гігієнічні – це, якщо ми говоримо про підписку саме в Фейсбуці, наприклад, чи там якісь поштові розсилки, це Ну, це може бути те, що вже є, так? Але просто спеціальний проект, те, що просуває, це от певне завдання на рік, те, що мені треба зробити. І от і це вже те, що просуває, напевно. Я не знаю, чи це зрозуміло я сказав? Ні? Гігієнічні, давайте так. Спорт, їжа, те, чого не було, а ви мені це додаєте. Підписка також може бути гігієнічною, але просто дивіться, є підписка, яку я шукаю навмисно потім. От я відчуваю, що я не маю певної експертизи. Що мені потрібно? І це може бути дуже різні речі. Це може бути не лише бізнес-напрям, це може бути якийсь особистий напрям. Тому що я, наприклад, не люблю фінанси. І це дуже мені заважає. І те, що я розумію, що треба прокачуватись в цьому, і я потрохи також придивляюся і до цієї теми також. От. І оце от підписатися, подивитися, обрати свого, відписатися від інших і почати вже системну там практику, системну практику.
Слухайте, хлопці, вибачте, можна додати, в мене інсайт прийшов. Прям осеніло.
Осінило.
Да, слухайте, я просто, те, що ми говорили про default mode, про навчання over-educate. І коли ми розширили цю тему про більш глибоко, я зрозумів, що тут є питання, як це, собівартості. Наскільки я впевнений в собі. І я ось зловив, що я навчався, бо я не відчував себе good enough. Я був перфекціоніст, в мене папа військовий, і ви розумієте, що там стандарти, сука, ось такі. Тому оце, чи достатньо я добрий для цього, і в мене було відчуття, а не недостатньо. І я пішов в цей тренд, аби відчувати начебто себе більш впевнено. А інші люди, вони відчувають по дефолту більш впевненими, і вони навчаються через дію. Ось таке я зловив тільки що.
Слухай, це теж про зрілішання насправді, так? Тому що дійсно є ті ж самі консультанти, які кажуть, ну, такий проект заходить, ну я, напевно, його не буду брати, Юра, візьми ти, тому що я ще недостатньо, мені ще треба такий-то, такий-то сертифікат, так? Тобто це відчуття самоцінності ще не напрацьоване. І воно дійсно десь ближче до 40 вже вимальовується. І, знаєш, мене трошки в ньому навіть лякає той факт, що я не завжди женусь за постійними покращеннями. Тобто до 35 я був маніяк просто постійних покращень, все, обов'язково, щось зробили, зразу провели ретроспективу, покращуємося, покращуємося. А зараз моя команда мене інколи підпушить, каже: Юр, давай проретроспективимось цей момент. Я такий, ну нічого, нормальна робоча ситуація, що тут такого, поїхали далі. Типу, я в собі впевнений, мені не треба ретроспективити. І це така тонкезна грань, типу, та, між самоцінністю, ти кажеш, I'm good enough, наш, ну, такий шведський підхід, лагом, та?
А це ще й буддистський, тому що це західна і східна модель. Західна – це ми вперед, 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 а східна – у тебе вже все є.
Угу.
Вже все є. Використовуй те, що у тебе є.
Офігеть.
Всі ресурси.
Слухайте, ну у нас то все є, звичайно, в мене все є, але якщо ти, бляха, стоматолог без освіти, ну окей, ти не станеш ним. Ну, коротше, це все завжди тонка грань, і тут же ж треба, типу, зірочку таку величезну ставити, що в мене все є, це ми говоримо про тих людей, в яких дійсно є цей досвід, experience.
Мені то, що оця грань, я просто на себе приміряю, бо дійсно є питання там, де я відчуваю, о, мені б тут прокачатися, да? Тобто з великими групами організаціями я, наприклад, себе відчуваю не так впевнено, є фокус уваги. А є там штуки, де я себе дуже впевнено, там стратегічна сесія чи сесія для партнерів, я дуже впевнено себе відчуваю, але це, знаєте, маленький зазор на нанорозвиток і
Виужування.
виужування уроків з цього досвіду. Я вже good enough, я знаю, але це мікропокращення на 1%, яке наступного разу дасть плюс 20% результату клієнту. І я ось так на це дивлюся, а що тут було, яке нанодія чи не, який нано-я проявився в цьому досвіді, що дозволило мені зробити цей результат і дозволить його покращити наступного разу.
А мені іноді хочеться піти на базовий тренінг для тренерів, знаєте, просто і знову подивитися просто на це з самого початку, і як це зараз, і як вчуть новеньких, і які є нові технології, і що я забув, і щось там підняти у свідомості. Але просто я поки...
Я тебе відправлю в Olde Vechte Foundation.
Окей, може. Тому що я поки відчуваю, що
Це комбінація взагалі всього.
Андрюха, до речі, про твої способи саморозвитку.
От я, як Вітя, шукаю ці нано-мілі моменти по завершенню, ну, типу ретроспективно по завершенню взаємодії стратсесії, якоїсь, частіше не коуч-сесії, а якоїсь взаємодії, типу, з більшою кількістю людей, того, що для мене має more significance. Така штука, що коучинг є для мене класним проявом мене і продовженням, і ну, мені здається, що воно працює. При цьому для мене цікавішим, ну окей, зараз я можу відпугнути всіх, ну окей, цікавішим є робота з більшою кількістю людей одночасно. Тобто мені потрібна певна площа, і я цю хімію, ну, коротше, круто. Мені оце, я зараз туди фокус переводжу більше, давай так скажу.
саме офлайн-івенти.
Ну, я б хотів офлайн більше, звичайно. І хотів би офлайн більше, тому що мені дуже не вистачає хімії, мені дуже не вистачає контакту. Так, звісно, я отримую досвід фасилітації гібридних або дистанційних сесій. It has its pluses, definitely, і точно цього буде не менше, як на мене, моя ставка. При цьому я буду вишуковувати офлайн можливості і буду ними займатися, тому що там я in my prime, там дуже швидка історія з фідбеком, дуже добре видно відразу. Ну і чому я буду робити те, що я менше люблю, ніж те, що я більше люблю? Я так не хочу. Ти сказав, Ігор, що в тебе є ціль на рік освітня. В мене раніше не було цілей на рік освітніх, воно просто ставалося. Вони приходили, дивлюся, ЛДВ тут курс, там курс, о, в КМБС курс, п'яток курсів там, п'яток курсів там, в сумі, напевно, двадцяток, тисяч 20 доларів, напевно, або ж і більше в сумі, напевно, в це все інвестовано. MBA, при MBA в мене не було, але там CEO Development програма, та-та-та. Дійсно, це все я хотів і робив з декількох причин. Краще бачити світ, цінність свою відчувати, що я от молодець, пройшов, я тепер, напевно, важливий для себе. Валідуватися, що я норм експерт в чомусь, або що я вже близький до цього. От як я вже казав, отримати credentials, потусити з крутими людьми, побудувати стосунки, дуже багато базових інтересів, бути прийнятим, бути в групі з тими, з ким я хочу бути на одній сцені. От для мене важливо бути на сцені, умовно, з елітою України. Я такий, о, піду в КМБС на ось цей курс. Да, на MBA я ще, мені нема ще мети, <laughs> просто нема що туди внести, привнести поки що. Тоді я б, ось, це мої мотиватори розвитку були раніше. Сьогодні, і це мені подобається, є зміна. Це вже більш detail-oriented речі. У мене є ціль на рік, вона пов'язана з бізнес-моделлю в тому числі, і з виходом в діджитальну частину, і в digital матеріал, називаємо це так. Це не просто, але не працює. І друга частина, в мене почали з'являтися доросліші клієнти якимось чином, і запити, які з'являються, вони мені новіші, ніж були. І, наприклад, зараз мені треба подумати, як мені підійти до запиту допомогти створити board в організації. О, Юра якраз проходив тільки що курс в UCGA. О, прекрасно. Це піду в Орск на навчання в цьому році, в вересні їду в Цюріх на навчання. В тому, що помітив, що є lack. Я хочу цей lack, як це? Свідомо закрити, а не тому, що мені хочеться бути впевненим, що я молодець. Мені знання, бляха, не вистачає. Я знаю, що моє життя буде поділено на два сегменти. У мене буде медійна діяльність завжди. Я буду, ну, окей. І в мене буде розвиткова діяльність. Тобто та, яка розвиває або людину, або групу людей. Ну, супер. Я це знаю про себе. Я хочу цього в 60, в 70 і 80.
І тоді тепер я просто до цього свідоміше ставлюсь. Вот. А так, звичайно, ЛСД, гриби, все, що можна було спробувати, те, що би допомогло мені прояснити, хто я, для чого я, що я хочу, як я хочу, аяваски, ретріти, медитативні транси, тантри. Так, я, як це, і таро, і астрологія, нумерологія, і ведична, і класична, і ченнелінг. Все те, що може відлякувати людей, я з цим окей. Я з цим окей, і тому що в моїй голові це так, що я довіряю scientific-based approach і довіряю своєму досвіду життєвому, який мав різний досвід, давай так скажу, магічний, не магічний.
І Ендрю Губерману у його образі амінь.
Дякую Ендрю Губерману за це. Він мій поводир 2 роки в якомусь сенсі. От, і я комбіную методи. Ну, тобто я беру звідти-звідти, як ти, Козі, писав, Юра, в себе в ФБ, що як коуч вибудовує метод. Ну, блін, час, навчання, освіта, проби, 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 failures, проби, failures знову. Ось такий набір моїх способів, я б так сказав.